На цих кадрах землетрус на півночі Нідерландів знятий камерою відеоспостереження. Не менше сімдесяти разів цього року в регіоні довкола Гронінгена відчувались невеликі підземні поштовхи. Місцевий житель Курт Фоссен пам'ятає і доволі сильний землетрус у дві тисячі дванадцятому році.
I was sitting behind my desk on, on a desk chair with, uh, with wheels underneath, and I was moving forward and backward for about twenty centimeters.
Я сидів за столом на стільці з коліщатками, і він почав кататися туди-сюди по підлозі на двадцять сантиметрів. Усе трусилося.
So I was really shaking.
Що відбувається?
What's happening here?
Курт Фоссен – учасник ініціативи, яка вважає видобуток природного газу причиною постійних землетрусів. Зокрема, через це газовидобувні установки в Нідерландах закриваються одна за одною, а у дві тисячі двадцять третьому році заплановано повну зупинку видобутку.
Is that the cost of strengthening, strengthening houses in order to be able to continue gas extraction was rising too much.
Вартість укріплення будинків задля подальшого видобутку газу занадто зросла. І ще одна причина – газові родовища вже на вісімдесят-дев'яносто відсотків спустошені.
And the third is that the gas field is for eighty to ninety percent empty at this moment.
Таким чином, Нідерланди перестають бути великим гравцем на ринку постачання газу. Країна сама тепер має імпортувати газ. Наприклад, із сховища у Нижньосаксонському Редені. Тут під землею зберігається переважно газ із Росії. Хоча останнім часом німецькі газосховища напівпорожні, що викликає занепокоєння експертів.
Aber es ist schon so, dass die Füllstände sehr niedrig sind.
Завантаження газосховищ на такому низькому рівні, як ніколи в цю пору за останні десять років.
So niedrig waren sie in den letzten zehn Jahren zu diesem Zeitpunkt im Jahr noch nie.
А оскільки в останні дні грудня було холодно, а в січні також прогнозується холодна погода, запаси спустошуються доволі швидко.
Und dadurch, dass es in den letzten Tagen kalt war und auch für Januar kaltes Wetter prognostiziert sind, leeren sich die Speicher auch relativ schnell. Und das ist eine Situation, die alle Marktteilnehmer schon beunruhigt, deswegen die hohen Preisen.
Ця ситуація вже турбує всіх учасників ринку, про що сигналізують і високі ціни на газ. Критики звинувачують «Газпром» у тому, що російський газовий концерн недопостачає газ спеціально, за погодженням із Кремлем. На їхню думку, Москва у такий спосіб створює політичний тиск на ЄС, щоб європейці не гальмували запуск «Північного потоку-два», який нині викликає бурхливі суперечки. Газопровід готовий до запуску, але ще не отримав дозвіл на роботу в Німеччині.
И теперь, конечно, все зависит от наших партнеров, потребителей в Европе, в Федеративной Республике.
Тепер, звісно, все залежить від наших партнерів, споживачів у Європі, у Ф Р Н.
Как только они примут решение о начале работы, в Европу сразу же начнут поступать большие объемы российского, дополнительные объемы российского газа.
Щойно вони ухвалять рішення про початок роботи, у Європу відразу почнуть надходити великі додаткові обсяги російського газу.
Напомню, пятьдесят пять миллиардов кубических метров по году.
Нагадаю, це п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів на рік.
Кстати, в, в рамках нашего совещания,
Володимир Путін доволі однозначно натякає європейцям: запустити «Північний потік-два», проблеми з браком газу відразу вирішаться.
безусловно, этот новый маршрут дополнительный, безусловно, послужит стабилизации, решению вопроса стабилизации цен на европейском рынке.
Безумовно, цей новий додатковий маршрут послужить вирішенню питання про стабілізацію цін на європейському ринку.
рынке. И все те страны, которые, и потребители тех стран, которые потребляют российский газ, сразу почувствуют, почувствуют это на себе.
І всі ті країни, і споживачі тих країн, які споживають російський газ, одразу відчують це на собі.
И даже для той же Украины это повлияет в сторону снижения цен, потому что значительный объем газа российского происхождения они берут с, по ценам европейского рынка.
І навіть для тієї ж України це вплине у бік зниження ціни, тому що значний обсяг газу російського походження вони беруть за цінами європейського ринку. Насправді, економічно вигіднішим і для України, і для Європи наразі було би подальше використання української Г Т С, вказують окремі експерти.
Мы видим, что в прошлом году через украинскую территорию прокачали немножко больше сорока миллиардов кубометров газа, а пропускная способность украинской газотранспортных сетей на транзит где-то сто сорок шесть сейчас миллиардов кубометров газа.
Ми бачимо, що торік через українську територію прокачали трохи більше сорока мільярдів кубометрів газу. А пропускна здатність української Г Т С десь сто сорок шість мільярдів кубометрів газу.
То есть э, инфраструктура для доставки в Европу готова, действует, испытана, надежна, ни разу не подводила.
Тобто інфраструктура для доставки в Європу готова, діє, випробувана, надійна, жодного разу не підводила.
А, но Россия предпочитает по этой готовой, хорошо работающей инфраструктуре газ не поставлять, а вынуждать Европу вот угрозами подморозить пользователей энергии в Европе, вынуждает их переходить на новый, пока еще не открытый маршрут «Северный поток-два».
Але Росія схильна по цій готовій інфраструктурі, яка добре працює, газ не постачати, а примушувати Європу погрозами підморозити користувачів енергії в Європі переходити на новий, поки ще не відкритий маршрут «Північний потік-два».
Да, это шантаж.
Так, це шантаж. Тим часом ситуація загострюється. В останні дні минулого року «Газпром» перестав постачати газ через важливий трубопровід «Ямал» на цю насосну станцію в Бранденбурзі. Щоправда, такі газові ігри «Газпрому» з Європою можуть, зрештою, нашкодити йому самому.
Die Preise sind mittlerweile so, so hoch, dass wir tatsächlich Sorge um die Versorgung, äh, um die Versorgungssicherheit mit Gas haben.
Зараз ціни такі високі, що у нас дійсно з'являються побоювання щодо надійності постачання газу. У недопоставках з боку «Газпрому» немає жодного сенсу.
Also hier macht eigentlich strategische Zurückhaltung keinen Sinn mehr, denn man man zerstört sich eigentlich die Perspektive als verlässlicher Gaslieferant für die nächsten Jahre.
Компанія руйнує імідж надійного постачальника на найближчі роки. Принаймні у Європі на тиск «Газпрому», схоже, так швидко піддаватися не збираються.
Bis März, bis, äh, bis durch den Winter durch müssten wir eigentlich kommen, wenn Russland zumindest das Minimum dessen liefert, was es, äh, was es üblicherweise tut.
До березня, до кінця зими ми мали б протриматися за умови, що Росія постачатиме той мінімум, який зазвичай передбачають угоди.
Wenn Russland aber jetzt äh, aus irgendwelchen Erwägungen heraus oder äh, aus, aus technischen Gründen dann eben nicht liefern kann oder möchte, dann äh, wären wir ungewöhnlich knapp.
Якщо ж Росія з якихось міркувань або з технічних причин не зможе чи не схоче постачати газ, то наші запаси будуть незвично малі.
Wenn sich da jetzt plötzlich abzeichnet, dass der Markt flexibel darauf reagieren kann, auf diese Knappheit, äh, sich zeigt, dass, dass eigentlich der Markt im Endeffekt Gazprom seine, seine Waffe aus der Hand schlägt, ähm, dann muss Gazprom dann eben vielleicht doch wieder agieren und einfach mehr Gas senden, um halt seine, äh, seine, seine Gewinne zu maximieren und äh, weil es von einer weiteren Verknappung dann nichts gewinnen kann.
Утім, якщо ринок зможе реагувати на такий брак газу гнучко і зможе вибити «Газпрому» з рук його зброю, то «Газпрому» доведеться реагувати і знову збільшити поставки, аби максимізувати вигоду. Адже від ще більшого дефіциту він нічого не виграє. Тим часом на тлі зростання сумнівів у надійності «Газпрому» надійшли повідомлення, що американські танкери зі зрідженим газом змінюють курс з Азії на Європу. Перед Новим роком їхня кількість зросла на третину. Причина проста – через ціни європейський ринок стає дедалі привабливішим.